Вантажівка з львівським сміттям, яку затримали у Житомирській області, везла побутові відходи за підробними документами. Про це повідомляють у Головному управлінні Нацполіції у Житомирській області. Нагадаємо, машину з двадцятьма тоннами сміття затримали у Пулинському районі після того, як у трьох населених пунктах місцеві мешканці виявили дев'ять фур відходів, які їм підкинули вночі. Водій затриманої вантажівки переконував, що не має жодного стосунку до забруднення території та пояснював, що везе сміття зі Львова в Київ. Втім, не міг відповісти, де саме збирався розвантажити побутові відходи.
На момент подій транспортний засіб був затриманий, він був завантажений повністю побутовими відходами. Поліція ініціювала накладення арешту на транспортний засіб для з'ясування всіх обставин. Клопотання було підтримано і судом накладено арешт на цей транспортний засіб превентивної мети попередження тих, хто везе такі вантажі на територію Житомирщини, вжито, і я думаю, завдяки засобам масової інформації буде поінформовано всіх, хто хоче скидати тут сміття, що транспортні засоби будуть затримуватись. Якщо не буде підстав для затримання, то вони будуть супроводжуватись територією області, щоб не допустити викиду сміття. А якщо такі факти будуть наявні і встановлені транспортні засоби, то вони будуть затримуватись, на них накладатиметься арешт. На даний час триває досудове розслідування, уже встановлено, що документи, які водій надав на вантаж, дійсно є підробленими, зокрема, кінцева адреса, мета, скажімо так, поїздки або адреса тієї фірми, на яку вони мали прибути нібито для вигрузу вантажу, насправді за вказаною адресою жодної фірми не знаходиться, і кримінальне провадження за фактом підробки документів продовжує своє досудове розслідування і, відповідно, найближчим часом буде оголошена підозра про вчинення цього кримінального правопорушення.